Привіт, шановні друзі! Продовжуємо випуск другий. Як вітаються алкоголіки, так і діабетики. Привіт, я лубенчанин і я діабетик. Отакий у мене апарат дуже старенький. Про якість, мабуть, нормально. У мене просто інших і не було ніколи, як оце взяв такий. І до теперішнього часу ним користуюсь. Теж років, мабуть, ті самі 10 років. Полоски дорогі, все дороге. Але я вже пенсіонер. Пенсія в мене підвищена, бо людина при погонах була. Хоча маю медичну освіту середню. А потім якось пішов в армію і змінив напрямок. Зараз уже близько 60 років, тому інвалідність уже років 15. От. Будемо пробувати, будемо навчатися, будемо контролювати. Хочу, щоб багато людей знало, що це за болячка. Я думаю, багато і знає, і спрямована ця програма для того, щоб допомогти таким самим, як я, але у кого менше можливості по тим самим полоскам виміряти. Так от, у випуску першому ви бачили, який у мене був цукор, це я міряв його десь перед обідом, ну, може десь за годинку до обіду. 8. Вісімка була, хоча у мене зараз такий період, що близько 10 не можу збити. Я випив перед обідом додаткову таблетку Янумета, є такий препарат, і з'їв борщ, повну порцію, 3 ложки сметани. З'їв ще пізніше дружина приготувала на стевії такий бісквітик, невеличкий шматочок. Це все, в принципі, порушення дієти жорстке, мабуть, тому цукор і тримається такий височенький. Хоча раніше таке теж було і рівень був нижчий цукру.
Зараз близько 19 години, 19 годин 19 хвилин. І ми будемо заміряти перед вечерею. Це теж пізно вечерять, краще в 18 годині, але трошки сьогодні не вийшло. Тому пробуємо, що нам покаже мисочка борщу о 13 годині з десертом на стевії. Бісквіт, це там мука біла, але ж завжди хочеться солоденького. Пробуємо. Трошки розминаємо, щоб кров дійшла до пальця. Робимо забор крові, дивимося, тут пішли, он, краплинка моргає. Так, б'ю. Здобуваємо. З першого разу не вдалося, бо тут уже за 10 років накопилась маса цих точок пробою. Так. Ось краплинка вийшла. І заміряємо. Ось такий забор. Це, хто не знає, це щоденний такий процедура, у кого є полоски, можна тричі в день. 8,1. Ну, не так погано, але я нагадаю, що я випив таблетку Янумету. Дозування скажу завтра, а зараз продовжуємо досліджувати, навчатись, виживати з цим неприємним захворюванням. Гарної ночі. Бо зараз уже 19:30. І ні дрона, ні ракети, ні каба. Боже, поможи всім. Дякую за увагу. Завтра продовжимо.